Так, дивіться. Сайт називається Repl IT. Я вам створю в Classroom завдання і причеплю це посилання на цей сайт. Значить, Repl IT. Єдине, що тут важко, це зареєструватися. Єдина вимога цього сайту: ви маєте бути зареєстровані, а він повністю є безкоштовним. Тобто для того, щоб зареєструватися, ви маєте натиснути кнопочку Sign Up, зареєструватися. Не лякайтеся, що він на англійській, вам це взагалі не буде важко. Значить так, дивіться, тут можна зареєструватися через Google, зареєструватися через GitHub і через Facebook. Не знаю, чи працює, минулого тижня не працював через Google, <laughs> писало помилку. Тому найпростіше зареєструватися, ось тут у вас пише «Введіть своє ім'я». Ви собі придумуєте своє ім'я. Я там ввела Yevshan Info, тобто моє ім'я просто співпадає з моїм емейлом. Далі ви вводите емейл і вводите свій пароль. Придумуєте свій пароль. Натискаєте Sign Up. Так як я вже зареєстрована, мене не зареєструє другий раз, тому я не буду зараз реєструватися. Ви натискаєте Sign Up. Після того, як ви натиснете, воно вам скаже, що ми вам на пошту прислали лист, вам його потрібно підтвердити. Ви зайдете на ту пошту і просто там буде лист від цього сайту, і натиснете на посилання, воно вам підтвердить. Ну, хоч сайт хоче просто розуміти, що це не якийсь робот замість вас під вашою адресою реєструється, а це дійсно ви хочете зареєструватися на сайті. Ви собі підтвердите, воно може запитатися вас, яку ви мову будете використовувати. Ви скажете Python, виберете собі, ну і все. Далі ви логін робите. Логін. Зараз. Ось я вже заходжу як Yevshan Info, і ось мій пароль, логін. І мені це логіниться. Так виглядає сайт, і ви пишете New Repl. Новий такий репозиторій, от вибираю, що я буду на Python писати, create Repl. Створили. Тобто, ну, от найдовше у вас забере реєстрація, серйозно. Далі, що ви бачите? Ви бачите ось тут три віконечка такі. Ви будете код писати у середньому віконечку, а справа ви будете бачити відображення того, що ви написали. Наприклад, ви пишете print і в дужках hello, повністю розумію. Натискаєте зверху Run. Зараз він перший раз, можливо, що довше виконується. Але чомусь не виконується. О, написала. Довше трошки просто писала, але написала hello.
Можливо, просто що я тільки загрузила сайт, тому. Так, отак воно працює. Зправа, ви бачите, зліва, точніше, ви бачите, що ваш файл вже має назву main.py. Ось він буде у вас зберігатися, і тут також можна буде додати малюнки. Ось тут на крапочки натискаєте, тут є Upload Files. Нам потрібно буде додати два зображення, оці включити і виключну лампу. Зараз, секундочку. Так, продовжуємо. Ось таке. Тепер дивіться, як ми з вами починаємо писати. Значить, спочатку нам треба просто створити вікно, на якому у нас буде дві кнопки. І вікно створюється, звичайно, за допомогою таких команд. From tkinter, такі стандартні. Ой, from. От це стандартні команди, з якої зазвичай починаються. Бачите, ця програмка, вона підказує команда import, тому це зручно. Import зірочка. Все. Ми зробили це, сказали, що у нас буде вікно. Далі, оце вікно мусить мати таку назву. І це вікно ми назвемо Tk. Ви можете назвати його Windows, ви можете назвати його A, будь-як хочете, але так як воно створюється за допомогою конструктора Tk, то зазвичай називають Tk. Дивіться, і кнопки, і всі лейбли, і взагалі все, що ви собі хочете ставити у віконечко, воно створюється за таким шаблоном. Спочатку йде ім'я, яке ви собі самі придумуєте, і далі йде назва конструктора. Для вікна у нас конструктор називається Tk. Не знаю чому, просто знаю, що Tk. Для кнопки він називається button, для надпису він називається label, для зображення він називається photo image. Ось таким чином. Все, це просто таке правило для запису. Ім'я, яке ви придумаєте, дорівнює і вказуєте, що ви створюєте. Я створила об'єкт, вікно. Далі ми кажемо, якого він буде розміру. Tk Geometry, Geometry, бачите, Geometry, в дужках, в лапках, ви пишете його розмір. Я вже тут підібрала розмір 500 на 600, так щоб мені там красиво все виглядало. І ви також це собі зробите. Значить, написала, і давайте перевіримо. Зараз він подумає. Запустилося ще одне віконечко, в якому ми бачимо, так, в якому ми бачимо ось так, от тут, можливо, не дуже добре видно, але geometry, що я не так написала. Така дорівнює така.
Така geometry. А, 500 на 600 помножити ось таке X. Тобто це буквочка X пишеться, не знак X, а просто буква X пишеться. Але воно розуміється як помножити. Ось таке просто сіре вікно нам створилося. Все. Наступне, що ми будемо ставити на них дві кнопки. Перша кнопка буде там включити, друга виключити. Тому пишемо отак. Знову ж, то саме правило. Спочатку назву кнопки, наприклад, button 1 дорівнює, і вказуємо, що саме ми створюємо. Button. Ми створюємо отут обов'язково цей конструктор з великої літери. Так як і тут TK з великої літери, так і тут button з великої літери. Ми створили кнопку, і на ній будемо писати текст, який буде дорівнювати, в лапках ми пишемо "включити". Включити. Написали цей текст. Все. Далі нам поки що її не буде видно. Ось якщо ми натиснемо Run, нам її просто не видно. Нам її треба просто поставити. Тепер, так як в нас оця кнопочка має назву button 1, дивіться, для чого дається ця назва? У нас буде 2, 3 кнопки, 5 кнопок. І для того, щоб їх розрізнити, яку саме ми хочемо де поставити, для того ми їх називаємо, щоб знати потім, якою кнопкою ми керуємо. Button 1 ми будемо робити place. Взагалі place найчастіше використовується, тому що там можна задати координати. І пам'ятайте, що у вікні координати початку координат, точка початку координат 0, 0. Ось тут праве, точніше ліве верхнє кутик вікна. Ось тут 0, 0, тут пішли x додатній, і вниз пішов y додатній. Ось таким чином розміщені тут системи координат. Значить, x дорівнює, я собі вже підібрала, щоб я вам тут не морочила голову, y дорівнює 40, на відстані від 40 зліва і 40 вниз я відступаю цю і зразу вказую ширину від дорівнює, скільки я тут, 200 поставила, а висоту, так, height, H, I, G, H, дорівнює скільки? 50. Подивимося. Так. Ось, є отака кнопочка "Включити", і вона, в принципі, поки що не працює. <laughs> Просто натискається, але нічого не робиться. Все, тепер нам треба ще одну таку саму другу кнопочку поставити, вона просто у нас буде така сама, тільки просто інші координати. Тому я це код Ctrl-C роблю, Ctrl-V. Тепер назву просто міняю, бо це вже в мене буде друга кнопка. Нагадую, що ці назви кнопок ви собі можете самі собі як хочете назвати. Можете назвати button, писати повністю, можете B2 написати, як хочете. Так. І тут буде виключити писати, чи вимкнути.
Як захочете. Виключити хай буде. Так, і координати його розміщення я собі так, X вже значно буде правіше, тому X в мене підібрано. Дивіться, так як ця кнопка на 40 пікселів з початку екрану відійшла, плюс її ширина 200, тобто 240 пікселів в мене вже зайнято. І я хочу ще, щоб в мене було 40 пікселів до наступної кнопки, 240 плюс 40, 280. Так от. 280, а Y лишається той самий. Ну, і ширина, висота та ж сама, тому що, в принципі, я хочу, щоб воно було так. Єдине, що може я тут все-таки зроблю там 260, 20 пікселів між кнопками, так, і 40 тоді залишається в кінці. Включити, виключити. Все, в мене є дві кнопочки. Тобто ось тут оце стандартне правило. Створюємо якийсь об'єкт, пишемо його назву, дорівнює, пишемо цей конструктор, який ми робимо, і в дужках вже вказуємо якісь додаткові параметри. Другим рядочком ми кажемо, де ми будемо його розміщувати. Button 2 place. Все, зробили. І тепер те, що ви ще не робили. Знизу у нас має бути картинка, просто картинка. Але картинка робиться в такі два етапи. Перший етап – це ви ніби малюєте полотно для тої картинки, а потім вже вставляєте на те полотно цю саму картинку. Тому дивіться, ось тут перше, що ми повинні створити полотно. Полотно у нас створюється за тим самим принципом, що і кнопки, що і надписи, і так далі. Але команда для створення полотна називається Canvas. Ось так. Тобто для того, щоб створити кнопку, ви пишете button, конструктор button. Для того, щоб створити полотно, Canvas. Тому перед тим, так само за тим же ж правилом, ми пишемо, називаємо його, наприклад, Canva маленьким. А якщо я напишу з великим, то з великою, то це вже розуміється як конструктор. Тут є от різниця, чи з маленькою слово написано, чи з великою. Як тільки з великою, комп'ютер розуміє, що це якийсь конструктор, який буде створювати полотно. А з маленькою це вже моя особиста якась назва. І так, ось тут є такі властивості цієї канви. Канва буде в нас стояти на вікні ТК, у вікні ТК. Його width, тобто ширина, width буде дорівнювати 300. Height, H, I, G, T, буде дорівнювати також 300. Ось, і дивіться. І знову ж треба зробити цій канві, бо ми її поки що не будемо бачити. Канва буде робитися place по координатах. Так, X дорівнює, я тут координати підібрала, тому що я тут їх не рухала, я просто їх перепишу собі. 130. Так, і знову ж таки від 500.
Ага. Все поки що. О, ні, напишемо width 500 і height 550. Height 550. Дивіться. Значить, що ми зробили? Ми запустили і нічого не побачили. Для того, щоб побачити, я ось тут добавлю такий ще один атрибут, який має назву BG. BG дорівнює і додам йому колір, тобто колір цього полотна. White. Ну, можете написати black, red, blue, як хочете. І так, тепер зараз воно зробиться. Ось, бачите, ось моє полотно. Я його розміщаю по координатах x від нуля, тому від самого краю вікна воно у мене починається до самого кінця краю. Бачите, це полотно, я йому дала ширину і висоту таку саму ж, як розмір цього вікна. Ширина 500, і в мене вікно має ширину 500. Ось, тут можна забрати, тут, напевно, що не 600, а 450. Напевно, я не побачила. Так, от, так. Ось це полотно. Тобто ми створили полотно, на якому будемо розміщувати наш малюнок. І тепер давайте спробуємо розмістити малюнок. Малюнок за тим же ж самим робиться, за тим же ж самим правилом. Тобто ми називаємо малюнок, наприклад, image, можемо там картинка назвати. І конструктор для того, щоб створити, щоб там розуміло, що там буде зараз малюнок, photo image називається. Photo image. Photo image, так. І дивіться, що ми тут пишемо там, де photo image. Ми пишемо файл дорівнює і назву файлу. Дивіться, в мене назва файлу, де взяти цей файл. Я його спочатку сюди завантажу. Upload file. І в мене ось тут є ось ці два малюнки. Але тут така особливість, я ці малюнки вам підвантажу також в Classroom. Ця команда photo image приймає тільки малюнки з розширенням PNG або GIF. JPEG вона не сприймає, там просто інша трошки команда і трошки складніша, тому показує на PNG файл. І так, покажемо оцей, от зараз я його скопіюю, цю назву Light 1 PNG, і сюди покажу його. Знову ж таки, бачите, я створила малюнок, і тепер його треба зробити image place, розмістити. І тут така от штука, що ось тут place координати вже ставляться від центру, центр координат вже йде від центру цього полотна, що ми створили. Тобто x0 і y0 у нас тут по центру. Тому x дорівнює, так, де я вже тут створювала ці координати. Так.
Ага, навіть не так. Photo image, і навіть не так, на імажир ми розміщуємо, перепрошую, а ми розміщуємо на канві, на нашій canvas, ми розміщуємо, створюємо image, create image. Ось, так як в нас середина координат, тобто ширина цього вікна 500, середина координат тоді 250. І наша фотографія буде стояти якраз посередині. 250, і тут ставлю, ну, можна поставити 225. 225, так, є. І кажу, що на цьому полотні в мене буде стояти імідж, яке дорівнює оцьому імажу. Так, перевіримо. Так, що воно? Ага, канва у мене, бачите, тут написала canvas. Canva. Ось, у мене просто стоїть оця лампочка, але поки що не реагує на ці кнопочки. Бачите, включити, виключити не працює. А мені треба, щоб коли я натискаю включити, показувалося зображення ось це Light 2, а коли натискаю виключити, Light 1. Тому треба зараз запрограмувати оці кнопочки. Як їх запрограмувати? Значить, дивіться, просто ось тут, після того, як я створила цю кнопочку, ставлю кому і пишу command. Тобто я даю їй якусь команду, яка буде виконуватись, коли ми натиснемо на цю кнопочку btn 1. Command цю в лапках ми назвемо, наприклад, btn 1 click. Ну, зазвичай так називають, щоб було зрозуміло, що та команда робить. Я її назвала btn 1 click, цю команду. І тут, вище над кнопочкою, я її просто опишу, що саме ця команда в мене буде робити. А описую я її так: def, тобто визначення цієї команди, definition, btn click, буде ось таке. І дивіться, автоматично в мене команда, тобто курсор поставився сам на 4 відступи від початку вікна, то що я казала. Всі команди писалися рівно на початку вікна, і тільки ось тут вже пишеться на деякій відстані від початку екрану. Так, що воно буде робитися, коли я натисну? У мене має показатися оце зображення, тільки друге зображення. Тобто, по суті, я можу звідси ось це забрати і поставити ось сюди. Тобто, саме коли я натискаю на цю кнопку, у мене має показатися це тільки, правда, друге зображення. Ось, попробуємо. То зараз в мене ніякий малюночок не показується, тому що я забрала, а перенесла цей малюночок на кнопку «Включити». Натискаю, не показується. Тут є такий нюанс один, не показується тому що тут є така особливість, що ми створили полотно, а малюнок сам створюємо Вже тільки для цієї кнопки, у цій функції def, яка є, тільки належить цій кнопці. І Canva, оце от наше полотно, просто не бачить цього зображення. Для того, щоб воно бачило, ми маємо сказати, що це зображення має бути тобі видне. Це зображення є глобальним і мають всі в програмі його бачити. Тому ось тут, перед тим, як створити це зображення, ми пишемо, що воно global. Global image. Все створили. І тепер ще раз запустимо і ще раз включити. Працює. Може, воно не запустилося, зараз подивимося. Чомусь не працює. І помилку не пише. Зараз подивимося. Image, photo, image, file. Може, я ж погано записала. Так, а чому ж не працює? Зараз ми так от зробимо. Подивимося, чи взагалі працює. Print. Чи взагалі нам реагує на цю кнопку Print Hello, коли ми натискаємо на цю кнопку, чи воно взагалі бачить її? Нічого не бачить. А, дивіться, я її назвала в лапках, і воно не розуміє. Ось все, зараз буде працювати. От, знову ж таки, та, пише hello, зараз це print забирає, назву команди написала в лапках, а воно це в лапках розуміється як звичайний текст, а не команда. Ось, натиснула включити, але має бути включена лампочка, ось тут два має бути. Run, включити. От, включено. І тепер маємо ще так само, таким самим чином запрограмувати цю другу кнопку. Тобто другій кнопочці ми пишемо, можемо вже тепер копіювати це Ctrl-C, Ctrl-V, тільки це вже у нас команда буде називатися btn2 click. І зараз ми описуємо цю команду, тобто я вже можу оцю частинку також скопіювати. Ctrl-C, поставити її над btn2, назвати цю команду btn2 click, і буде вона мені показувати перше зображення. Все, координати лишаються ті самі, і може залишається також глобальна. Так, запускаємо. Що воно хоче якісь? А, дві коми поставила. Так, все, запускаємо ще разок.
І дивимося, включити, виключити. Ось, лампа включається і виключається. Все, програмка написана, тепер треба її здати. Здати — це ще один момент, ви натискаєте на share. І ось тут вам таке віконечко вискакує, ви просто ось цю от знизу тут є ось це от посилання, ви мені його копіюєте, і це саме посилання ви мені вставляєте в Classroom. Я зможу тоді відкрити цей код і подивитися, чи він робочий. Ось і все. Так.